Звідки береться інфляція? Для того, щоб пояснити це, я використаю так зване рівняння Фішера. Поясню його. М – це наша грошова маса, яка знаходиться в обігу. Вона може так само зростати і зменшуватися, і, відповідно, значення М в цьому рівнянні може змінювати свою величину. Є В – це швидкість обертання грошей. Наскільки швидко ви гроші передаєте іншому суб'єкту, наскільки довго вони тривають, мають у вас перебувати і як часто змінюють свого власника. Відповідно, щодо цього показника в економістів є різні думки. Хтось каже, що він є відносно стабільним, хтось каже, що він може досить суттєво коливатися, але це є швидкість обертання грошей. Значення P – це рівень цін. Тобто от інфляція – це якраз і має відношення до рівня цін. Q – це те, що ми виробляємо, що виробляє економіка. Відповідно, якщо економіка росте, то ми можемо дозволити собі збільшувати кількість грошей в обігу. Якщо вона не росте, а, наприклад, падає, і ми будемо збільшувати кількість грошей в обігу, ми – це насамперед центральний банк країни, в нашому випадку Національний банк, то це от М, воно буде призводити до того, що рівняння має виконуватися і в нас виростуть ціни. Але чому взагалі збільшується чи зменшується кількість грошей в обігу? Ну, одним з таких ключових факторів є бюджетний дефіцит. Тобто є те, що ми зібрали в бюджет у вигляді податків. Це наші доходи бюджету. І ми маємо ситуацію, коли нам ну, хочеться зробити більше, ніж нам дозволяють доходи. От не вистачає їх на те, щоб побудувати ще додатковий міст. Ну, але дуже хочеться. Але давайте ми попросимо в Національному банку дати грошей на новий міст. А не хочеться Витрачати так мало, хочеться допомогти комусь, лікарням, тим, хто потребує допомоги. Якщо доходи цього не дозволяють, то це буде призводити до того, що ми знов підемо до центрального банку і скажемо, ну дай грошей, це ж дуже потрібно економіці саме зараз. Відповідно, така політика, політика бюджетного дефіциту, вона буде призводити до того, що кількість грошей в обігу буде зростати, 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 і наші благі наміри будуть компенсуватися в іншому місці. Знову ж таки, держава нічого не може створити просто так. За цей новий міст заплатять всі решта у вигляді того, що додаткові гроші, які потраплять на ринок, будуть просто випущені фактично центральним банком, вони в свою чергу призведуть до зростання рівня цін, до рівня П. І відповідно така ситуація, вона вимагає чого? Вона вимагає того, щоб центральний банк був максимально незалежним. Тобто в ідеалі центральний банк – це має бути така установа, до якої хто б не звертався, уряд, парламент, президент, він повинен мати повноваження сказати ні, вибачте, не можна. Наша макрофінансова, макроекономічна ситуація не дозволяє давати ці гроші, якими б благими намірами вони не диктувалися. Незалежність Центрального банку – це велика дилема, тому що в Україні поки що не можна сказати, що протягом всі, всього періоду з дев'яносто першого року був хоч один незалежний голова Національного банку, який дійсно міг проводити таку політику, яка б ґрунтувалася суто на макрофінансовій стабільності і доцільності. На сьогоднішній день і всі минулі роки ми маємо ситуацію, коли дефіцит бюджету є скоріше нормою, ніж виключенням. Великий дефіцит бюджету, тому що, ну, якщо до помірного дефіциту адекватно ставляться в усіх країнах, то великий дефіцит – це те, за що заплатить кожен у вигляді знецінення заощаджень, у вигляді підвищення цін. Незалежний центральний банк – це той феномен, на який має погодитись будь-хто. Тому що є дуже велика спокуса у будь-якого уряду піти легким шляхом. Це ж набагато легше не збирати податки, а друкувати нові гроші. На жаль, це є проблема, за яку ми розплачуємося кожного дня у вигляді підвищення цін. Чи гарантує бездефіцитний бюджет відсутність цього дефіциту того, що інфляції не буде? Ні, не гарантує. Тому що у Центрального банку є ще один канал, по якому гроші можуть потрапити в економіку. Це його кредитування комерційних банків. Тобто, чим більше Національний банк, вже ми припустимо, що він сказав уряду ні, але він так само фінансує комерційні установи, комерційні банки, надаючи їм кредити. Відповідно, чим більше, чим активніше він це робить, тим так само більша кількість грошової маси буде в обігу і тим вище буде рівень цін. Тобто ця надмірна грошова маса буде тиснути на ціни. Відповідно, Центральний банк тут має виходити з позиції доцільності. Це одна з ключових зобов'язань, одне з ключових зобов'язань, одна з ключових характеристик його роботи – це тримати грошову масу в певних обґрунтованих межах. Іноді трапляється, що це робити дуже важко. Це трапляється під час так званих фінансових криз, банківських криз, коли йдеться про можливість тотальної руйнації фінансової системи. І ось тут часто вже Центральний банк дивиться не на інфляцію, не на стабільність національної валюти. Стабільність національної валюти – це насамперед рівень інфляції, а не валютного курсу, як часто думають. Тоді він дивиться не на стабільність купівельної спроможності національної валюти, тоді він дивиться на те, щоб не була зруйнована фінансова система. Чому це відбувається, як це виглядає, ми подивимося в наступному ролику.